А ви знали, яка різниця між низьковольтними акумуляторами і високовольтними акумуляторами? Низьковольтні акумулятори, якщо вам потрібна там потужність до 30 кВт, допустим, от вибирайте краще їх. Тому що інвертора низьковольтні і тримають пускові токи більше, і для старту вам потрібен всього лише один акум. Якщо у вас споживання до 5 кВт, значить, ви ставите один акумчик, один інвертор любої потужності, да, він буде ограничений до 5 кВт, але ви вже стартанули, вже є у вас резервне живлення. Високовольтна ж система, якщо вам потрібна велика потужність, від 30 і вище кВт. Майте це на увазі, що, значить, високовольтна система стартує від 200 вольт. Акуми там набираються плюс-мінус, плюс-мінус, тобто послідовно ви там набираєте напругу. І
А, тобто ви маєте на увазі, якщо я вибираю високовольтну систему, типу Deye 30 кВт, то я не можу взяти один або два акума.
Не можете. Ви можете стартанути з чотирьох акумів, і при всьому цьому у вас, якщо ви не будете розділяти значить, акуми на два виходи, у вас із цих 20 кВт акумів ви зможете одночасно набрати 10 кВт.
А, тобто, якщо я взяв 4 акуми 20 кВт, я з них забираю тільки 10 кВт.
10 одночасно.
Ага, а якщо я взяв
Ну, є, звісно, лайфхак, ви можете розділити ці акуми На два виходи, на два входа.
на дві БМС-ки? БМС, ага.
На два входа на, значить, інверторах Deye звище 30 кВт.
Ага, це як у вас за спиною.
У моделі 25, 20 і 15 кВт там всього лиш один вход по 35 амперів.
Давайте так, якщо я взяв 4 акума високовольтних на Дею 30 я і розділив на два входи БМС, я можу забрати потужність 20 кВт. А якщо я взяв 4 тих самих акума на високовольтну Дею 15 кВт, я одночасно можу забрати всього лиш в два рази менше 10 кВт.
І ще менше, тому що вход там 37 ампер, якщо я не помиляюсь. Тобто 37 ви множите на 200 вольт і отримаєте, скільки ви одночасно можете забрати.
Ну, десь 7 кВт.
7 кВт.
Ага, я понял.
Отакий є нюанс, і тому це більш по акумам це більш дорога система. Значить, а по інвертору це більш дешева система. Вибирайте те, що вам потрібно.
Під задачу.
Да, значить, дзвоніть нам, дзвоніть нашим, може, конкурентам, якщо до нас не хочете дзвонити, і консультуйтесь. Заплатіть кошти за професіоналів, котрі вам це розкажуть, і саме головне, під вашу задачу підберуть систему, а не ілюзорну якусь хочу 10-20 мільйонів кіловат, не знаю на що.
Ну, а на коментарі відповідаєте?
Да.
Дякую.